Перед початком цього відеоролика хочу вам показати наш telegram-канал, в якому ми публікуємо актуальну інформацію, а також допомагаємо заробляти нашим підписникам. Ще хочу вам порекомендувати зайти на наш віп telegram-канал, в якому у нас більше різної інформації та ну, з якою ви зможете набагато більше заробляти. Тож давайте перейдемо до нашої стратегії. Наша стратегія заключається в тому, щоб зайти на сайт, наприклад, ось Pocket Option, тобто біржу, і інший сайт — це TradingView, щоб давав нам сигнали. Тобто тут досвіду ніякого не потрібно, лише два сайти та малесенький, можливо, можливо, це тільки на краще, якщо у вас досвід якийсь був, наприклад, у аналізуванні ринку, но можна і без цього. Тож давайте подивимося, наприклад, виберемо якусь пару. Давайте тут подивимося, яка в нас тут доступна, тому що тут поки вихідний і, можливо, якісь не завжди. Наприклад, австралійський долар є. Давайте так і зробимо. Австралійський долар виберемо. Е, так, де тут він? Ні, це не... Ось нібито ці. Да. Тож давайте натиснемо на ось це, на одну хвилину, і нам кажуть продавати, тому давайте продамо. Е, саме головне, що я хотів вам сказати, наприклад, чому я казав, що потрібно малий досвід хоча б желательно мати, але можна без цього, тому що, ну, подивіться на цей обосраний просто графік. Ну, що це таке? Тут хер пойми, що це таке. Вроді би тут і розворот мав бути, хоча воно не заповнило. Хоча тут заповнило. Тому, ну, це бред реально. Але саме головне, що я хотів сказати, це ми могли б е, предсказати, наприклад, отакі розворотики через наш... Ось, наприклад, давайте на цьому прикладі. Е, ось у нас спад пішов, і, ну, що б мало тут бути, наприклад, да? Якщо б цього не було, наприклад. Е, у нас тут заповнився, я забув, як воно називається, але е, заповнився, бачите, все, половину, рівно половину навіть можна вищитати лінійкою, я не знаю. Да, наша ставка зіграла в плюс. Ага, я розумію, хорошо, давайте поясню. Наприклад, ось тут, як ми бачимо, наполовину заповнило, откупилося, ліквідність знялась і потім далі пішло на спад. Тому треба такі моменти прочитувати і желательно їх прочитувати. Давайте перевіримо інший, наприклад, пару, або давайте навіть на тій самій зробимо. Ну, опять продавати. Давайте так і само зробимо. Ну, дивіться, давайте на цьому е, графіку, на цьому відрізку графіка подивимося, що має взагалі происходити. Ну, можна було б тут уже прекращати заселити, але, як ми бачимо, воно має пробити ось тут мінімум хоча б, або хоча б оцей мінімум.
щоб далі піти у відповідному нам напрямку, тобто вниз. Тому давайте подивимося далі. Що буде, ну, як ми бачимо, нібито тут навіть дивитись не потрібно. Ну, все може бути, але тут видно по цій шкалі, та й по цій. Да, тут за один секунд воно вряд ли розвернеться. Тому, я думаю, тут все зрозуміло предельно. Ну, ось у нас опять в плюс закрився. Тому, тому пишіть, тому заходьте в наш V I P канал по цьому контакту. Ми вам допоможемо, а також дамо доступ в безплатний V I P канал, в якому ви зможете більше заробляти, чим ви раніше, це точно.